Доброго дня! На чисельні прохання я хочу вам записати майстер-клас, як виготовляти нарцис. Для цього нам потрібна стрічка біла чотири сантиметри. Вирізаємо пелюсточки чотири на п'ять. Складаємо навпіл, проходимось отак запальничкою легенько. Так. Ось така пелюсточка має у вас получитися. І отак ось вирізаємо. І ось така пелюсточка у вас має вийти. Ось така пелюсточка. Легенько проходимо запальничкою. Тут ми так повинні пройти запальничкою, щоб в нас листочок трошечки загнувся всерединку, щоб в нас тут отакий зробився бортик. Типу, бачите, маленький такий бортик. І так само з другої сторони. Ще собі так пальчиком гарно поправили. А він трошечки має бути вігнутий всерединку. І тут тепер будемо робити такі хвильки. Можете зробити три хвильки. Кожну пелюсточку. Один, два і три. Ось такі листочки у вас мають получитися. У мене вже є заготовочки, я зробила шість пелюсточок. Тепер беремо ось таку стрічечку два з половиною сантиметри довжиною сім сантиметрів. Обертаємо її на виворітну сторону. І отут акуратненько ми запаюємо запальничкою. Ну, у мене трошки пинцетик такий, дівчатка, легенький дуже. Так. І тепер ми будемо отак ось робити і будемо запаль-, обпалювати краєшки, робити таку типу гофру.
Так, знов. І так всю стрічку прогофруємо. Так, і знов. Ну, десь так, е, напевно, по пів сантиметра. По пів сантиметра, дівчатка. Так. Зараз вам покажу, як воно буде виглядати. Знаєте, як утюгом заутюжуєте кантики. І так само тут має получитися у вас. Так. Зараз, зараз. У мене просто пинцет, дівчатка, такий, е, бачите, з цим, е, вигнутий такий. Треба, добре би було, якби був рівний. Так, тут якраз ще буде в нас одна складочка. А ще тут пройдемось зразу. І тут ще одна буде у нас. Ще буде одна складочка. Так, зараз я хочу, щоб вони були, щоб вони були однакові, але воно тут, тут втікає. Втікає мені. Ось так. Так, у нас вийшла ось така, ось така гармошечка, бачите? Така гармошечка. Тепер ми цю гармошечку вивертаємо на лицеву сторону, дівчатка. Дівчатка, хлопці. Так, отут ще треба трішечки краще запаяти, бо тут воно не дуже добре зчепилося. Так, зараз ми, ми її вивернемо на лицеву сторону. Ні, ще не вивертаємо на лицеву сторону, забулася я. І зараз ми беремо ниточку голочку і отак от легенько зараз ми її отут пройдемо низом. Самим низом ось так ми її пройдемо. Зараз я мушу її отак от розкрити, дівчатка. Розкрити. Так, де у нас тут, тут, тут. І тепер пройдемо отак навколо, навколо. Зробимо такі пунктирики.
Пунктирики. Так. Ось так. Я вже добре не бачу без окулярах навіть. Бачите, як вона трошки все гарно збирається, бо, бо вона гарно за, загофрована. Так. Так. Так, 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 навколо. Отак. І так. О. І, і зараз ми її вивернемо. Ось так. Вивернемо гарно. І тепер ми її отак от стягнемо. А, мені нитка витягнулася. Я забула за-, зав'язати кульку, дівчата. Нічого, ми її зараз і так прошиємо ще раз. Я забула зав'язати, і вона мені вся витягнулася, ця нитка. Витягнулась мені вся ниточка. А може витягається, тому що, тому що ріденька, дуже ріденька ця. <laughs> О, отак от. Бачите? Отак. Ага, вона витягується мені, тому що тут дирочки. Дирочки вже зробились великі. І вона вже мені витягується. Бачите, треба було її шити на виворіт, так, як я хотіла зробити. Так, так мало бути. Зараз, дівчатка, зараз. Бо я вже в окулярах, але я вже і в окулярах добре не бачу. Так. Мені витяглась тут ниточка.
Зараз. Зараз ми її гарно зробимо. Треба було її зшивати, дівчатка, на виворіт, так я і хотіла. Але вона мені розшилась, то я вже так, то я вже так пішла, вже пішла її на Так. Зараз ми тут обріжемо. Тут, дівчатка, ми ще запаяємо, бо воно мені тут щось розходиться ще. Має бути суцільне все. От, і зараз ми її вивертаємо, цю фігнюшку. От. От так. От така вона у нас має бути. Зараз я вам покажу поближче, дівчата. От. Ось така. Бачите? Така має бути в нас штучка получитися. Тепер, дівчатка, маємо ось такий кусочок, має бути два з половиною на два з половиною. Ми його трішечки отак раз, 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 раз припалили, щоб він зробився такий кучерявенький. От. Такий кучерявенький. Вже забагато трошки кучерявенького. І тепер беремо шпажку, яку ви собі там бажаєте. У мене тридцять, тридцять сантиметрів. І отак от намотуємо шпажку. Витороч... Ми взяли стрічку два з половиною на два з половиною, виторочили її і обпалили зверху. І тепер намотали ми її на шпажку. Намотали ми її на шпажку. Це в нас буде свого роду як, як тичинка, бачите? Зараз воно гарненько застигне все. І тоді ми це вставляємо сюди в серединку. Тільки що тут зашила, напевно. Не лишила дирку, затягнула все, напевно. Ой.